Життя на візку. Шандор Шандорович ріс в роки Другої світової війни. Потім тридцять років прослужив в армії. Все це поставило свій відбиток на здоров'ї чоловіка. Попри все, він говорить, що прожив цікаве життя. Запевняє, жив співаючи.
Я в городе Ужгороде в сороковом году. Тут война. Отец ушел на фронт, не вернулся. В пятьдесят пятом году, я буду коротко буду, в пятьдесят пятом я пошел воспитанником в военный оркестр, в Ужгородский гарнизон. И прослужил там, можно сказать, тридцать лет, всю сознательную жизнь в военном оркестре. И участвовал во всех мероприятиях, то, что были в городе, в концертах, в общем, везде, везде, везде. Кроме того, шесть лет в Германии служил, тоже в военном оркестре. Запомнилось, что в эти трудные послевоенные годы выжили. Это благодаря снова же пошел в армию, потому что трудно было, знаете. Чтобы облегчить труд матери, так я постарался, одна сестричка у меня есть еще, и она осталась дома, а я, значит, служил в армии. И спал в казарме, и учился, и учился музыке.
Найгірше почувався останні три роки. Не мав змоги самостійно пересуватися по місту, бачити друзів та дихати свіжим повітрям, розказує Шандор Шандорович. У січні дві тисячі тринадцятого року отримав інвалідний візок. Двохколісним другом задоволений. Каже, хоч візок від українського виробника, він нічим не відрізняється від імпортної коляски.
Два года тому назад я, то, что у меня ноги больные, это коксартроз тазобедренного сустава. И плюс мне сделали, после инфаркта было осложнение, сделали операцию на открытом сердце. И после этого я получил инвалидность, потому что передвигаться мне на костылях трудно, кость дольше заживает, ноги то надо оперировать, это большие деньги стоят. Ну, рассчитываю, что не знаю, стоит делать или не стоит делать. Вообще. Стал на учет где-то в прошлом году, в мае месяце или в июне. Но я прошел комиссию МСЭКа на эту инвалидную коляску. Хотя я имел и водительские права, и мотоциклиста, но сказали пройти. И буквально мне четырнадцатого января этого года позвонили из Киева, с завода, и сказали, что для вас завтра будет в Ужгороде Коляска. И я очень благодарный. Это, конечно, выручило. Я три года, можно сказать, мало выходил, потому что проблемы с ногами. Костылями трудно, потому что грудная клетка сдвигается после операции, она заживает кость дольше. А на этой коляске блаженство, конечно. Ко мне пришли с каталогом с городского собеса. Там был такой Януш Янушевич. Он пришел с каталогом и говорит: выбирайте. Ну, я посмотрел в интернете, и вы посмотрите, ничем не отличается от импортных колясок. Вообще, действительно, наши разработали, можно сказать, для нас уникальную коляску. Я заправил от сети и тридцать километров могу ездить, тридцать километров в день. Я могу подышать воздухом, я могу на людей посмотреть, могу пообщаться. Был девятого мая на Холме Славы. Многие знакомые, сослуживцы. Конечно, без формы я был, я уволен на гражданку с, с правом ношения формы. Ну, так, я скромненько стал, там угол посидел, поучаствовал. Потому что раньше военный оркестр, единственный в городе, который был, мы во всех мероприятиях участвовали, городских, областных, встречали делегации, мы же живем на стыке четырех границ. Так что интересная жизнь была, концерты, телевидение. Я интересную жизнь прожил.
Минулоріч більше триста сорока закарпатських інвалідів отримали візки за державні кошти. Все ж у регіональному департаменті соціального захисту кажуть, програма діятиме і надалі, позаяк кількість потребуючих щорічно змінюється, та й термін експлуатації колясок досить обмежений. Більше того, порядок отримання візків намагаються спростити.
Ми забезпечили триста сорок одного інваліда по, відповідно до потреби. Тобто сто відсотків це питання профінансовано, і інвалідні візки адресно поступили кожному інваліду. Зараз створена централізована база з питань інвалідів, в яку чітко вносяться всі проблемні питання інвалідів, тобто їхнє забезпечення буде проходити також по потребам. Це стосується не тільки інвалідних візків засобів реабілітації, а й інших технічних засобів для їхніх потреб. Тобто це дуже їх багато видів є, які вносяться в цю централізовану базу інвалідів, і потім йде поставка конкретно для кожного інваліда адресно по потребам. Інвалід отримує, дійсно заповнює заяву і анкету, і лікар-реабілітолог там задіяний по своїм потребам, тобто по висоті, по ширині, по вазі, по чи це має бути для кімнати, чи це має бути для дорожня, дорожній візок. Тобто тут враховується всі дуже багато параметрів і вносяться в цю базу. І по моделях розсилаються по заводах-виробниках, і потім завод-виробник, відповідно, виготовлює таку коляску і направляє через сервісний центр або через наше управління відповідно до інваліда.
На часі візками не забезпечили тільки спортсменів. Це питання намагаються вирішити через спонсорів, позаяк виготовляє спеціальні коляски лише один вітчизняний завод, та й коштують вони чимало.
Активних колясок, якщо чесно, так, так, то у нас мають ті, які, наприклад, займаються вже більш так на досить такому професійному. У нас їх, само собою, небагато. Чоловік, мож, можливо, десять, які є активні, то практично вони всі мають. Але ще раз хочу наголосити, що, можливо, і не всі мають через державні там органи, мають через які зв'язки, через, наприклад, через тих же самих спортсменів, які от зараз нам <clears throat> буквально наші діти були на навчально-тренувальних зборах в Євпаторії в складі збірної команди України, то їм на невеликий час, там, до того часу, поки ми не отримуємо ті коляски, які ми хочемо закупити, то їм дві коляски для того, щоб займатися вже, тому що наші спортсмени-фехтувальщики займалися до цього часу на табуретках. І коли пересідали в коляски, коли пересідали в той станок, який відповідає всім нормам, де як спортсмени на всеукраїнських і міжнародних змаганнях, то відповідно і <clears throat> е, результат їхній не відповідав тим тренуванням, які вони. Але зараз я думаю, що вони, наприклад, будуть більш компактно себе відчувати вже, коли будуть на чемпіонатах України, Кубках України.
Востаннє закарпатським спортсменам видавали візки два роки тому. Віктор Мацола запевнив, цього року знову спробують виділити кошти.
Такими візками держава не забезпечує. Це у нас є окрема програма в області. За кошти обласного бюджету два роки назад ми закупляли такі візки, бо є інваліди, які ведуть активний спосіб життя, тобто займаються, як ви сказали, навіть спортом. То за кошти державного бюджету, ну, вибачаюсь, обласного бюджету ми такі візки закупляли. Така програма діє і цього року. Якщо буде потреба, то ми закупимо знову такі візки.
Не знає, звідки взялися візки в Ужгородському міському територіальному центрі обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян дев'яностолітня бабуся Євгенія Бежан. Живе тут старенька вже давно, з тих пір, як невістка вигнала її із дому. Каже, відколи втратила змогу самостійно ходити, її завжди вивозили на свіже повітря на візку.
Вони завжди, по-моєму, були, тому що я колись ходила з паличкою, а я зламала собі ноги, ребра, руку, так тепер мені дали це. А я, коляска у нас, я пам'ятаю, Одна була, одна була, бо мене возили на коляс, на колясці. Якщо нема, то треба, бо ми всі каліки, нас треба вивозити.
Директор центру Галина Юсковець каже, деякі візки вони отримують від спонсорів, та все ж більшість від держави.
Інвалідними візками допомагають управління праці і соціального захисту Ужгородської міської ради. Ми отримуємо від них інвалідні візки. До нас звертаються <clears throat> верстви населення, які потребують. Ми для цього є певний перечень документів, згідно яких ми можемо надавати їх в прокат. Це безкоштовний прокат. Скільки людині потребує, стільки вона їм і користується.
Директор Закарпатського регіонального центру соціально-трудової реабілітації та професійної орієнтації «Вибір» Василина Марко – одна з тих, хто активно бореться за права людей із особливими потребами. Жінка зізнається, візків минулоріч їм майже не видали. Та основна проблема комфортного пересування – це дороги. Навіть ті, хто має візок, не можуть нормально рухатися.
Проблема доступності – це не є проблема пандусів. Це проблема а, загальної доступності до а, об'єктів, чи це житлового господарства, чи це адміністративних будівель. На сьогоднішній день найбільша проблема – це дорожня наша інфраструктура, транспортна інфраструктура. Навіть маючи той же візочок, про який ми зараз говоримо, активно рухаючись по місту Ужгороду, через півроку з того візочка залишиться рожки до ножки. Тому в першу чергу необхідно зробити нормальні тротуари, щоб люди на візках могли ними добре пересуватися. Необхідні спуски на переходах, на автобусних зупинках, необхідний транспорт, який би брав тих людей на візочках в мікроавтобус чи в якийсь, в якийсь інший спеціальний автомобіль, перевозив їх до місця призначення, і тоді б ті візочки зберігали, <clears throat> зберігалися довше.
Виділити кошти на візок із власного бюджету можуть тільки одиниці. А коляска – це перше, чого не вистачає людям, котрі мають проблеми з опорно-руховим апаратом.